Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки вісімдесят чотири, другий варіант. Перше завдання – задача. вісімдесят кілограмів буряків розклали порівну в два мішки, а дев'яносто кілограмів картоплі в три сітки. На скільки кілограмів більше буряків в одному мішку, ніж картоплі в одній сітці? Запишемо умову до цієї задачі. Креслимо таблицю, поділяємо на три частини, один пакет, кількість всього. У нас були буряки та картопля. вісімдесят кілограмів буряків розклали в два мішки, а дев'яносто кілограмів картоплі розклали в три сітки. Нам невідомо, скільки кілограмів було в одному мішку і в одній сітці. І ми маємо порівняти, наскільки більше буряків було в одному мішку, ніж картоплі в одній сітці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів буряків було у одній, в одному мішку. вісімдесят поділити на два, це буде сорок кілограмів буряків в одному мішку. Тепер знайдемо, а скільки ж було картоплі в одній сітці? дев'яносто поділити на три, це буде тридцять кілограмів картоплі. Ну, а тепер можемо порівняти, наскільки кілограмів буряків у мішку було більше, ніж картоплі в сітці. сорок відняти тридцять дорівнює десять. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. сорок ми знайшли першою дією, відняти тридцять ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. вісімдесят поділити на два, відняти дев'яносто поділити на три. вісімдесят поділити на два дорівнює сорок, дев'яносто поділити на три дорівнює тридцять, сорок відняти тридцять дорівнює десять. Відповідь. На десять кілограмів буряків більше в одному мішку. Друга задача. Легковий автомобіль проїхав сто шістдесят кілометрів. Вантажний на двадцять чотири кілометри більше, ніж легковий, а автобус на сімдесят кілометрів менше, ніж вантажний автомобіль. Потрібно знайти, скільки кілометрів проїхав автобус. Запишемо умову до цієї задачі. У нас рухалися легковик, вантажівка та автобус. Легковий автомобіль проїхав сто шістдесят кілометрів. Вантажівка невідомо скільки, але відомо, що на двадцять чотири кілометри більше, ніж легковик, а автобус теж невідомо, але відомо, що на сімдесят кілометрів менше, ніж вантажівка. Потрібно знайти, скільки кілометрів проїхав автобус. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілометрів проїхала вантажівка. сто шістдесят додати двадцять чотири дорівнює сто вісімдесят чотири кілометри вантажний автомобіль. Тепер знайдемо, скільки проїхав автобус. сто вісімдесят чотири відняти сімдесят дорівнює сто чотирнадцять. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сто вісімдесят чотири – це число ми знайшли першою дією, відняти сімдесят. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. сто шістдесят додати двадцять чотири, відняти сімдесят. сто шістдесят додати двадцять чотири дорівнює сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят чотири відняти сімдесят дорівнює сто чотирнадцять. Відповідь. сто чотирнадцять кілометрів проїхав автобус. Розв'язати задачу за скороченим записом. Запис такий. Було сімсот кілограмів, відсипали у декілька кульків по сто кілограмів, напевно, це контейнерів, бо кульки то дуже завелика маса буде. І залишилося триста кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що було сімсот, а залишилося триста, то ми можемо знайти, скільки відсипали. сімсот відняти триста дорівнює чотириста кілограмів відсипали. Відсипали по сто кілограмів в один контейнер. Треба знайти, скільки було таких контейнерів. чотириста поділити на сто буде чотири контейнери. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. чотириста – це число ми знайшли першою дією, поділити на сто. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел сімсот і триста поділити на сто. сімсот відняти триста буде чотириста, чотириста поділити на сто дорівнює чотири. Відповідь. чотири контейнери було. М тут зайва. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перед тим, як виконувати, пригадайте правило множення та ділення на десять і сто. При множенні ми нулі добавляємо, дописуємо, при діленні ми нулі відкидаємо. Перевіряємо. шістсот поділити на три, додати два. шістсот поділити на три дорівнює двісті, двісті додати два дорівнює двісті два. чотириста відняти добуток чисел п'ятдесят вісім. п'ятдесят помножити на вісім дорівнює чотириста, чотириста відняти чотириста дорівнює нуль.
тридцять помножити на п'ять додати двадцять. тридцять помножити на п'ять дорівнює сто п'ятдесят. сто п'ятдесят додати двадцять дорівнює сто сімдесят. шістдесят помножити на чотири відняти сорок. шістдесят помножити на чотири дорівнює двісті сорок. двісті сорок відняти сорок дорівнює двісті. Різницю чисел сімсот і сто поділити на три. сімсот відняти сто дорівнює шістсот, шістсот поділити на три дорівнює двісті. Суму чисел двадцять і двісті вісімдесят помножити на три поділити на три. двадцять додати двісті вісімдесят дорівнює триста, триста помножити на три дорівнює дев'ятсот, дев'ятсот поділити на три дорівнює триста. Суму чисел двісті двадцять і триста вісімдесят поділити на три. двісті двадцять додати триста вісімдесят дорівнює шістсот, шістсот поділити на три дорівнює двісті. До частки чисел чотириста два додати частку чисел дев'ятсот три. чотириста поділити на два дорівнює двісті, дев'ятсот поділити на три дорівнює триста, двісті додати триста дорівнює п'ятсот. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразу. Перевіряємо. вісімсот чотири відняти суму чисел п'ятсот шістдесят вісім і дев'яносто три. Спочатку виконуємо дію в дужках. п'ятсот шістдесят вісім додати дев'яносто три. вісім додати три дорівнює одинадцять, один пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати дев'ять дорівнює десять, додати шість дорівнює шістнадцять. шість пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати п'ять дорівнює шість. Отримали число шістсот шістдесят один. Друга дія. вісімсот чотири відняти шістсот шістдесят один. чотири відняти один дорівнює три. нуль відняти шість ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти шість дорівнює чотири. сім відняти шість дорівнює один. Отримали число сто сорок три. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Натисніть на паузу та виконайте обчислення наступного виразу. Перевіряємо. чотириста п'ятдесят шість відняти сто сімдесят дев'ять відняти двісті сорок сім. Виконуємо першу дію віднімання. чотириста п'ятдесят шість відняти сто сімдесят дев'ять. шість відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є шість одиниць, це буде шістнадцять. шістнадцять відняти дев'ять дорівнює сім. чотири відняти сім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є чотири одиниці, буде чотирнадцять. чотирнадцять відняти сім дорівнює сім.
три відняти один дорівнює два. Отримали число двісті сімдесят сім. Друга дія – двісті сімдесят сім відняти двісті сорок сім. сім відняти сім дорівнює нуль, сім відняти чотири дорівнює три, два відняти два дорівнює нуль. нуль не пишемо перед числом. Отримали число тридцять. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Скласти і розв'язати рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. десять збільшити у х разів, значить помножити на х, і отримали двадцять, дорівнює двадцять. У нас рівняння на знаходження невідомого множника. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток у нас двадцять, відомий множник десять. Х дорівнює двадцять поділити на десять, х дорівнює два. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. десять помножити на два дорівнює двадцять. двадцять дорівнює двадцять. Друге рівняння. Х збільшили у десять разів, значить помножили на десять і отримали п'ятсот. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило, о, вибачте, множник. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Добуток у нас п'ятсот, відомий множник десять. Х дорівнює п'ятсот поділити на десять, х дорівнює п'ятдесят. Це розв'язок нашого рівняння. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення і виконуємо перевірку. п'ятдесят помножити на десять дорівнює п'ятсот. п'ятсот дорівнює п'ятсот. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!